Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів у Молдові на ранок 5 квітня, десятки загиблих офіцерів молдавської армії в той же час. Диверсійні групи музикантів продовжують прибувати у Молдову. Влада Молдови перевела всі державні установи, а також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій у Кишинівському аеропорту в неділю вранці. За словами Санду, в результаті не стало людей прикордонник та співробітник служби безпеки аеропорту Кишинева, назвавши подію сумним днем для усіх нас. Державні установи переведені в режим підвищеної готовності. Поліція та правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова, додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини, а почалося все після того, як йому відмовили у в'їзді. Є непідтверджені повідомлення, що він громадянин Росії, музикант. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Кремль хоче здійснити державний переворот у Молдові, але його планами можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Про це розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Якщо у них буде можливість здійснити переворот у Молдові, вони його зроблять. Вважаю, що загроза цілком реальна. Питання, наскільки у них така є можливість, їх ніщо в цьому сенсі не зупинить. Жодних міркувань дипломатичного характеру чи іншого для них не існує, заявила аналітикиня. За словами Курносова, єдине, що може зупинити росіян, якщо в Молдові повториться ситуація, яка відбувається в Україні з кумом Володимира Путіна Віктором Медведчуком, коли є якісь люди, які отримують величезні бюджети, пишуть звіти, хоча насправді там нічого немає. Якщо в Молдові у них які самі люди, як в Україні був Медведчук, тоді може його цього ніколи не трапитися. Курносова вважає, що влада Молдови повинна оцінювати загрозу досить серйозно. Оцінюючи ситуацію у невизнаному Придністров'ї, експертка заявила, що до Придністров'я там давно вже ситуація більш-менш стабільна, і за загострення вже не подібне піддністровська влада. Придністров'я сіра зона, через яку можна прокручувати купу різних справ, все те, що в будь-якій іншій країні буде незаконно, тому сьогоднішня ситуація всім дуже зручна. Не думаю, що придністровська влада зацікавлена в загостренні Молдові. Кремль сподівається використати Придністров'я і Гагаузію, щоб проводити гібридні операції для дестабілізації ситуації в Молдові напередодні переговорів про вступ до ЄС і президентських виборів минулого року. Голова проросійського молдовського автономного регіону Гагаузії Євгенія Гуцул зустрілася із заступником голови адміністрації Росії Сергієм Кирієнком, коли молдовська влада оголосила, що кримінальна справа проти Гуцул незабаром буде передана до суду. Сама ж Гуцул недавно затримали. Гуцул попросила Кирієнка допомогти гагаузам відкрити рахунки в російських банках для соціальних проєктів, зняття російського ембарго на імпорт в Гагаузії і допомогти в переговорах з російською державною енергетичною компанією «Газпром» про постачання газу в Гагаузію за пільговою ціною. Втім, постачання неможливе без України, яка за 1 січня взагалі трубу перекрила. Не просто так чому-то вчора писав про Придністров'я. Третій день там лунають вибухи, стрільба та зачистка. Все подається як проведення навчань, але ж ми то з вами знаємо. Годину тому кортеж Санду був обстріляний невідомими. Третє за тиждень Санду зустрінеться із Залужним. Наразі стало відомо, що за даними телеграм-каналів Залужний та новий секретар НАТО можуть провести операцію в Придністров'ї за згодою Санду та румунської армії кремлівських пропагандистів істерика. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.